Єремії, сорок шостий розділ. Слово Господнє, що було пророкові Єремії про народи. На Єгипет, на військо фараона Нехо єгипетського царя, що був над річкою Ефратом у Каркемеші, якого побив Навуходоносор вавилонський цар за четвертого року Єгоякима, сина Йосійного, царя Юдиного, приготуйте щитка та щита. І приступіть до війни, заприсягайте но в коні і сідайте, верхівці, і поставайте в шоломах. Вичисліть ратища та зодягніться в кольчуги. Що то бачу? Вони полякалися і назад відступають, а лицарі їх ні подолані та втікають і не оглядаються. Страхіття навколо, говорить Господь. Швидкий не втече і не врятується лицар на півночі при річці Ефраті. Спіткнуться вони та й попадають. Хто то такий підіймається, мов та ріка, як річка його води хвилюються. Єгипет, немов та ріка, підіймається він, мов річки його, води хвилюються. І каже, підіймуся, покрию я землю і вигублю місто й мешканців його. Сідайте на коні і шалійте колесниці, і хай лицарі вийдуть Куш та Пут, що хапають щита, та людійці, що хапають, натягують лука. А день сей Господа Бога Саваота, день помсти, щоб помститися над ворогами своїми, і меч буде жерти й насититься, і досить нап'ється їхньої крови, бо це буде жертва для Господа Бога Саваота в північному краї при річці Ефрати. Піди до Гілеату і бальзаму візьми, дівчино, дочко Єгипту. Надармо вживаєш ти ліків, багато своїх ран не загоїш. Почули народи про ганьбу твою, а крику твого стала повна земля, бо спіткнулися лицар об лицаря, разом упали обоє вони. Слово, що говорив Господь пророкові Єремії про прихід Навуходоносора, царя Вавилонського, щоб побити єгипетську землю. Розкажіте в Єгипті і розголосіте в Мігдолі, і розголосіте в Нофі і Тахпанхесі. Скажіть, стань і собі приготуйсь, бо меч пожирає круг тебе. Чому твої лицарі впали, не втрималися, бо пхнув їх Господь. Стало багато таких, щоб спіткнулися, навіть падають один на одного і говорять: уставай і до свого народу вернімося, і до краю народження нашого, перед згубним мечем. Назвіте ім'я фараону, цареві єгипетському, загибель пропустив він усталений час. Як живий я, каже цар, що Господь Саваот йому ймення. Він прийде, немов фавор у горах, і як при морі Кармел. Приготуй необхідне собі на мандрівки, мешканко, о дочко Єгипту, бо стане спустошенням Ноф, і він спалений буде, і в ньому не буде мешканця. А Єгипет теля гарноусте, та летить он із півночі гець. Серед нього й його наймити, мов телята, вгодовані, та й вони повернулись назад. Повтікали разом, не спинились, бо день їхнього нещастя прийшов ось на них, час навіщення їх.
Розглядається голос його, як гадюче сичання, бо йдуть вони з військом і прийдуть до нього з сокирами, мов дроворуб. Вони ліс його витчуть, говорить Господь, хоч він непрохідний, бо стануть вони більш численні, як та сарана, і не буде числа їм. Засоромлена буде єгипетська донька, буде видана в руку народу північного, говорить Господь Саваот, Бог Ізраїлів. Ось я покараю Амона і Зно, і фараона, і Єгипет, і богів його, і царів його, і фараона, і тих, що на нього надіються. І дам їх у руку всіх тих, хто шукає їхню душу, і в руку Навуходоносора, царя Вавилонського, і в руку рабів його, а потому він буде заселений, як за днів давніх, говорить Господь. А ти не лякайся, рабе мій Якове, і не страшися Ізраїлю, бо я ось врятую тебе здалека, і насіння твоє з краю їхнього полону. І вернеться Яків, і буде спокійний, і буде безпечний, і не буде того, хто б його настрашив. А ти не лякайся, рабе мій Якове, каже Господь, бо я з тобою, бо зроблю я кінець всім народам, куди тебе вигнав, та з тобою кінця не зроблю, і тебе покараю за правом, і тебе непокараним не полишу.